Серіал «Місько знімає відіоролік».
Містер Мішо.
Знімаю. Знімаю.
Хаю, хай, любі друзі, мене звуть містер Мішо. Вже набрали сім лайків на під відео про пістолет. Точніше, не сім, а одинадцять. Багато хто питав, як я досяг такого успіху. Я вам розкрию секрет, а з вас лай- лайк і під підписка. Поставили? Добре. То що через те, що я змінив нікнейм на містер Мішо. Типа як такий блогер-мастурбіст. Давайте з тим закінчувати і будемо робити ролик про лізун. Погнали!
Це відерко я купив в інтернет-магазині AliExpress за триста гривень. Лижку я купив в Аврорі за сто п'ятдесят. Вода Боржомі замовляв на AliExpress за тридцять гривень. Вона їхала до мене два дня. Щоб зробити лізун, треба відкрутити флешку. З флешки виливаємо трохи води Боржомі. АСМР. Потім беремо відерко і виливаємо в миску воду. Після того лиємо відерко воду і виливаємо з відерка воду в миску. Потім беремо флешку, наливаємо в відерко воду. І з відерками виливаємо в миску. Ще я купив. Надя, то що таке?
Тетрапарат.
Він коштував п'ятнадцять тисяч. А що то таке?
Мама казала, що таке лікарство, щоб дідо не вкакався.
То така штука для слаймів. Виливаємо тетрапарат в миску. Ти чого сі смієш з мене?
Та не сміюсь.
А я чув, що ти сі сміяла. Я чесно чув. Коротше, моя сестричка каже, що вона сі не сміяла. АСМР. До речі, оцініть мій манікюр, то мені зробила моя сестричка містер Надя. Далі помішуємо тарілку. До речі, Надя змінила свій нікнейм, бо вона хоче багато підписчиків, як у мене.
Ні.
А чо ти туди, містер Надя?
Бо я сама так придумала.
Бреши, бреши. Містер Надя обідалась. Бо я сказав, бреши, бреши. АСМР. Тому у мене солодка водичка Спрайт. Я її замовив в магазині Гастроном. Вона коштувала чотириста вісімдесят п'ять гривень.
Я вже дістаю ремінь.
На звуки не звертайте увагу, то містера Надю б'є містер Мама. Ще треба налити трохи спрайта. Я трохи випив, а тим часом наш лізун вже набирає таку консистенцію. О, видите, таке як шмарки. Ще трохи мішаємо і буде як галеретка. Надя, ти чо плачеш?
То не треба було коники показувати туо. Але нічого, так має бути. Ходи, колотити лізун зі мною. Вона тебе фест вилупила, правда? До речі, ми з містером Надією привезли собі котика від баби. Ми назвали його Лайк, щоб ви поставили нам лайк. Правда, Надя? Правда, правда. А того вже нас лізун готовий. Видите, який він м'який. До речі, про котика. Нам ще треба ще одного котика, щоб назвати його Підписка. І тоді ви будете ставити лайк і підписку. В кінці відео ми покажемо вам лайка. Чесно, я не ожидав, що той лізун буде такий, як шмарки. Раз в мого діда з носа випав шмарок. І було таке саме, як той його лізун АСМР. Але ви це не думаєте, я дідові шмарки не мняцкаю.
А я виділа, що мені.
Мамо, Надя знов плаче.
Міша! Я тобі, курва, зараз дам.
Мамо, Надя мені заважає знімати СМР.
Який він красивий, чесно, ніби хтось нашмаркав.
Надька, що з тобою? Ану кинув ті шмарки.
Мамо, я ролик знімаю.
Який ролик? Вже пішов замітати подвір'я.
Отако він клікає.
Тобі зараз клікну.
Ай, мамо, болить, я так тихо говорю, бо то АСМР.
Надька, ти чого ніц не робиш? Але то дурна дитина.
АСМР.
Тебе що, ще раз в'їбати?
Чекай, мамо, ще трошка. Ай, якщо ви хочете, щоб ми з містером Надією пограли в Майнкрафт разом на відео, то ставте одинадцять лайків, і я зніму.
Ти з тим Майнкрафтом чисто утопи.
Та блін. Всім па-па, друзі, і як я обіцяв, лайк в кінці відео.
Виключу тут. Чуєш, що я тобі кажу, чи ні? Ану встав!
Ай.